Сьогодні вже 12-й день інкубації яєць. Можна сказати, що половина інкубації вже пройшла. І так, температура та вологість в нормі. Перевертаю яйця перший раз за день. Вони у мене так складені не дуже акуратно в самому інкубаторі, тому що одна частинка в інкубаторі погано прогрівається. Я не знаю, в чому причина. Все добре гріється, а саме там, в куточку, геть погано. Температура завжди нижча, ніж в інших місцях інкубатора. Сьогодні ввечері вже точно зроблю просвічування яєць, хочу подивитися, як вони там виглядають всередині. Все, переворот закінчила. Температура набирається.